Україна у Першій світовій війні. Війна велася між Троїстим Союзом Німеччина, Австро-Угорщина, Італія та Антантою Росія, Англія, Франція. У ході війни до Троїстого, згодом Четверного Союзу приєдналися Туреччина і Болгарія, до Антанти – Румунія і Сполучені Штати Америки. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Італія, що прагнула до панування в районі Адріатики, вийшла зі складу Троїстого Союзу і перейшла на бік Антанти. Причини війни. Прагнення монополістичних об'єднань збільшити прибутки за рахунок військових замовлень, захоплення нових ринків збуту, бажання всіх держав захопити нові землі, переділ колоній і усунення конкурентів. Німеччина і Сполучені Штати, зробивши економічний ривок на початку ХХ століття, були позбавлені колоній. Уряди воюючих держав прагнули відвернути увагу своїх народів від внутрішніх проблем, роз'єднати соціалістичні робітничі партії Другого інтернаціоналу, а також трудящих усіх країн. Характер війни був загарбницький і несправедливий з усіх боків, за винятком Сербії. Приводом до війни стало вбивство австро-угорського ерцгерцога Франца Фердинанда та його дружини сербським націоналістом Гаврилом Принципом. Україна у планах воюючих країн. Австро-Угорщина претендувала на розширення своїх володінь у Західній Україні, Волинь і Поділля. Німеччина – на протекторат над рештою української території, крім неї на Прибалтику, Білорусію, Кавказ, щоб мати сухопутний торговельний шлях до Персії й Середньої Азії. Росія прагнула просунути кордони своєї імперії до Карпат, прикриваючись гаслом об'єднання братів-русинів, тобто українців Східної Галичини і Північної Буковини. Крім того, і Австро-Угорська, і Російська імперії прагнули використати війну для придушення національно-визвольного руху українського народу. Українці, розділені між імперіями, змушені були воювати один з одним. У російській армії нараховувалося три з половиною мільйони українців, а в австрійській – майже двісті п'ятдесят тисяч. Перебіг воєнних дій. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на Західному фронті події розгорталися таким чином. Почалося вторгнення Німеччини до Бельгії і Північної Франції з метою блискавичного розгрому супротивника на Західному фронті та для подальшого наступу на Росію. Однак блискавичний розгром Франції не вдався через наступ російських військ на Східному фронті. На Східному фронті в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почався успішний наступ двох російських фронтів – Західного в Східну Прусію та Південно-Західного в Галичину, територія Австро-Угорщини. Аби відвернути захоплення росіянами Берліна і Відня, німецьке командування змушено було перекинути німецькі дивізії із Західного фронту на Схід і зупинити просування російської армії. Таким чином, Східний фронт для Німеччини набуває особливого значення.
У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на Західному фронті почалася позиційна війна, в ході якої жодна сторона не володіла ініціативою і не прагнула до прориву й наступу. На Східному фронті у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році почався наступ Німеччини з метою блискавичного розгрому Росії і подальшого просування на Заході. Однак, хоча Німеччина захопила Польщу, Західну Україну, Західну Білорусію і частину Прибалтики, розгром Росії не вдався. Росія опинилася в надзвичайно скрутному становищі, бо союзники не змогли допомогти їй достатньою кількістю озброєння та активізацією воєнних дій на Західному фронті. Проте такий розвиток подій дозволив Німеччині наступного року перенести головні воєнні дії на Захід. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році на прохання союзників Росія починає успішний наступ військ на Південно-Західному фронті в Західній Україні, Брусилівський прорив, узято в полон чотириста тисяч австрійських і німецьких солдатів, звільнені Буковина, Південна Галичина. Але через непідготовленість наступу, брак резервів та боєприпасів, а також через те, що Німеччина перекинула із Західного на Східний фронт одинадцять німецьких і шість австрійських дивізій, наступ російської армії було зупинено. Як наслідок, стався докорінний перелом у війні на користь Антанти, проти в Росії складається революційна ситуація. Окупація російськими військами території Східної Галичини та Північної Буковини. На території Східної Галичини і Північної Буковини після окупації їх російськими військами було створено генерал-губернаторство на чолі з графом Бобринським. Це призвело до наступу на національно-культурні надбання. Було закрито чимало культурних установ, заборонено українські періодичні видання, введено обмеження на викладання української мови в школах. Почалося переслідування греко-католицької церкви і насильницьке введення православ'я. Легіон У С С у Першій світовій війні. Із початком війни переважна більшість громадських організацій західних українців, які вважали, що на руїнах розбитої Російської імперії підніметься самостійна українська держава, виступили на підтримку Австро-Угорщини. Створена лідерами найбільших галицько-українських партій другого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Головна Українська Рада закликала український народ до боротьби проти царської імперії за визволення України. Одним з її перших заходів була організація в австрійській армії окремої військової частини, що повинна була започаткувати майбутню національну армію.
У серпні-вересні на Львівщині з добровольців був сформований легіон українських січових стрільців У С С. Було подано більш як двадцять тисяч заяв, але австрійське командування дозволило прийняти лише дві з половиною тисячі чоловік. Основний його контингент складали молоді вихованці українських воєнізованих організацій «Сокіл» спортивно-громадської, «Січ» пожежної, «Пласт» учнівсько-шкільної. У подальшому створений на базі легіону полк У С С став одним з кращих підрозділів австро-угорської армії, вкривши себе славою в боях на Маківці весна тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого, під Семиківцями жовтень-листопад тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого, на Лисоні вересень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, потрапивши в оточення, полк зазнав величезних втрат і був відновлений лише в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Союз визволення України. У перші ж дні війни в Галичині емігрантами з Наддніпрянщини було створено Союз визволення України – С В У. Його лідерами стали Донцов, Жук, Залізняк, Меленевський, Скоропис, Єлтуховський. Проіснував з серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого до червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Основне завдання – створення української конституційної монархії під егідою Німеччини та Австро-Угорщини. Діяльність. Інформували європейську громадську думку про українські справи, політична агітація та культосвітня робота серед українських полонених тощо. Хід воєнних дій на території України призвів до розрухи господарського життя, що виявилось у відпливі робочої сили, пов'язаному з війною, а також спаді промислового та сільськогосподарського виробництва. Погіршилося становище народних мас, що пояснювалося скороченням посівних площ, зростанням податків, розвалом грошового обігу, лише п'ятнадцять відсотків грошей було забезпечено золотом, нерідко втратою годувальника, голодом. Усе це стало причиною зростання робітничого та селянського рухів, виступів солдатських мас. Методичні рекомендації. При вивченні теми варто чітко уявляти собі причини Першої світової війни, склад воюючих блоків, плани сторін щодо переділу Європи та світу, місце в цих планах українських земель. Також слід чітко усвідомити, що в цілому повна перемога будь-якої зі сторін не могла принести Україні нічого, крім ймовірної зміни пануючої імперської надбудови. Перевір себе. Перше питання. Участь українців у Першій світовій війні. Героїчний захист батьківщини чи трагедія братовбивства, спричинена бездержавністю української нації. Друге. Проект побудови української держави, висунутий діячами С В У, це утопія чи нереалізована можливість?